Взагалі, подрібнювач — це така штука, ну, вона в мене асоціюється з якимись американськими фільмами, коли я дивився, як харчові відходи, ну, тобто якісь там кістки, ще щось, закидають просто в раковину і змивають. Да? І ось якщо ми подивимось, тут є такий клапан. Якщо ми подивимось, там спеціальний механізм. До речі, якщо там бути, ну, уважним, насправді там немає, ну, зовсім такого нічого небезпечного. Тобто, навіть якщо туди глибоко запхати руку, там немає ніяких ножів, там м'ясорубки якоїсь і такого іншого.
Як це немає? Ти що, є?
Немає.
Ну як це? Якщо руку запхати, то ти що, я якусь ложку туди запхала.
Ложку так, ложку туди запхати прям стрьомно, бо її там починає калатати. Тут такий механізм, він нібито з таких молоточків, які перебивають ось ці відходи, а також проштовхують їх через ситечко.